Вітаю вас! Давайте подивимося такий розклад. Чому бути і чого не оминути? Чого бути і чого не оминути? Чому бути і чого не оминути? Бути дому, бути стабільності в домі. Так, бути родині. Не оминути якогось рішення, вибору шляху, яке треба вже прийняти, зробити. Цей вибір шляху, ну, для жінки пропонується. Жінка повинна обрати щось в своєму житті. Від цього рішення дуже багато чого буде залежати. Це рішення є ключовим, цей вибір. Цей вибір стосується роботи. І в душі цієї жінки якісь суперечності через те, що їй потрібно обирати, і вона поки що вагається і не знає, як правильно поступити. Так, суперечності в душі. Але душа дуже світла у цієї жінки. Світла, чиста. Лілії – це квіти Матері Божої, які символізують її чистоту і святість. Душа чиста і світла. Ой, подивіться, нам випадають дві карти. І знаєте, за те, що ваша душа чиста і світла, вам по долі бути щасливою. Якщо ви чоловік, то, напевно, це про когось близького вам зараз розповідають. По долі цій жінці бути щасливою, успішною. Тому ви цей вибір зможете правильно зробити. Не хвилюйтеся з цього приводу. Вам допоможуть це зробити. Так. Так, ваш рід вам допоможе. Рід виходить. Хрест, рід. Ще. Так. Ну, ще, напевно, рід хоче вам щось передати. Передає таке послання, щоб ви не забували про свою домівку, про своє коріння, про своє гніздо, щоб час від часу відвідували свій дім там, де ви народилися. Можливо, їх відвідували там, де вони спочивають, або хоча б носили в своєму серці пам'ять про них, згадували про них. Вони завжди поряд. Вони подбають про вас, а ви подбайте про пам'ять про них і про любов, щоб вона не згасала у вашому серці. Так, давайте ще подивимося на картах Таро. Чого вам не минути і чому бути в вашому житті? Чому бути і чого не оминути? Що нам ще карти скажуть?
Ну от знову ж таки, ми там говорили про вибір. І тут теж кохання може бути для когось, а для когось все ж таки це знаменується вибір. Тут весь час у нас йшлося в першій половині розкладу про вибір. Отож не оминути вам вибору, йому бути. Від цього вибору залежить ваше майбутнє, знову ж таки кажуть. Прям майбутнє залежить. Рішення, приймайте рішення. А тут уже навіть більше чоловічої енергії. Тому і для чоловіків, і для жінок, як завжди, цей розклад програється. Так, ще один чоловік виходить. Ага, тепер я розумію. Напевно, цій жінці потрібно між двома чоловіками обрати, зробити правильний вибір. Так, і це досить важко зробити, тому що вони нібито рівноцінні за своїм значенням для цієї жінки, в житті цієї жінки, рівноцінні. І їй потрібно зробити вибір, прийняти вибір. Так, прийняти рішення, перепрошую. Так, в цьому полягає певна трансформація. Трансформація кохання. Так. І даються певні енергії, імпульси для того, щоб правильно прийняти це рішення. Я, напевно, зараз знайду карту жінки. Так, і ми будемо від неї відштовхуватись, тому що так само. Знову дім ваш показують. Дім, який повний радості, щастя, достатку. Усе в ньому добре. Тобто все-таки рішення буде прийняте, буде прийняте правильно. Так. І ось так. Ну, можливо, хтось боїться, що його очікування можуть зруйнуватися, можуть бути марними щодо певної людини чи певного шансу. І, ну, оці страхи, що ваші очікування хтось, ну, <laughs> обмане, хтось зруйнує, якось вам, от, напевно, тяжко через те і рішення це прийняти, цей вибір зробити. Вищі сили вам допоможуть, прояснять ситуацію, дадуть необхідний шанс, можливість, ви її використаєте. Так, ви оберете любов, ви оберете серцем, а ще вам підказка. Обирайте серцем, серцем обирайте. Серце не помилиться, дослухайтесь до свого серця. Заглибтесь у свої думки, у свої мрії, фантазії, те, про що ви колись мріяли, згадайте і порівняйте, хто більше відповідає вашим мріям, вашим очікуванням, вашим очікуванням вашого серця, вашої душі насамперед. І тільки тоді, коли ви це все в собі зрозумієте, перед вами і зробите вибір, перед вами відкриваються нові перспективи, нові можливості, нові дороги.
Отже, чому бути і чого не оминути? Вам не оминути кохання. Це перше. І бути вибору, правильному вибору. Рішення треба прийняти. І порада – обирайте серцем. Ось яка порада. Ну що ж, тримайте. Досить цікавий, пізнавальний і, можливо, для когось просто необхідний на даному етапі життя розклад підказка.